Єновина, друзі, погана новина для України. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, Financial Times написало з посиланням на чиновника американського, який знайомий з даними, що тепер росіяни модифікували ракети «Іскандер М» та «Кінжал» балістичні. І збиття патріотами українськими, які знаходяться на території, зменшилось в процентному еквіваленті. Раніше ми збивали, якби він пише, з їхніх джерел, 37% таких ракет, а за останній час, там вже декілька місяців, тільки 6%. Це відбувається із-за того, що ці ракети почали маневрувати, коли вони знижуються. І якби Петріоту важче їх зловити і збити. І це погана новина, тому що ці ракети тепер можуть попадати в ті цілі, які запрограмували росіяни, і протидія для них, ну, якби поки що не знайдена. Так пишуть Financial Times. Однозначно, що українські збройні сили будуть працювати над цим питанням. Ну і європейцям, американцям треба працювати. Можливо, надати якісь інші засоби ППО, такі як ТХАТ або якісь інші, які можуть, ну, допомагати саме з цими ракетами, які почали маневрувати при зниженні. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.